В місті Білгороді я побачив, скажімо, по українських мірках чудеса. Працюючу фабрику. Гудуть двига- е, двигуни, гуде і працює. Ви знаєте, як це дивно? Я проїхався по Львовах, Києвах, Одесах. Там Бог його знає по скільки. І от раніше це було ч- кругом чути, гуде, гуде. А зараз ніде нічого не гуде. А тут проходжу і гуде. Белста, фабрика взуття. Акерман, Белгород. І працює, працює. От, ви знаєте, що таке. От, отут. І, скажімо так, ще не вмерла Україна. От, якщо вона не вмерла, то вона тут не вмерла. Бачите, Белста. Молодці, я вам скажу. Це треба бути героями. Героями, щоб у нас щось робити. Фабрика взуття. Белста, фабрика взуття. Белгород, Бел. Ста. Белгород, ста. Отак, панове. А це, можливо, і вони робили такий орнамент напроти своєї фабрики. Дуже дуже мило, дуже гарно. Бачите? Ну от, це я вам скажу зразок культури, порядку. От, дивіться, панове українці. Тут Белгород попереду всієї України. От в цьому місці, в цьому місці. В цьому місці. Дуже мені подобається. Дуже мені подобається. Зараз ви дивіться, яка фабрика. Оце напроти фабрики. Чуєте, як гуде? Гуде фабрика. Гуде фабрика. Легка промисловість. Е, Україна була е, дуже насичена легкою промисловістю, але все розтащили. От, навіть там, в тому маленькому містечку, де я був в Сараті, була швейна фабрика. Нема. Все. Кінчаю про промисловість. Здається, на цьому вона і кінчилась. Вона, тут були великі заводи, але, я так розумію, вони вже не працюють.